Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо будувати дійсно настоящий комп'ютер без модів, абсолютно без модів. І ми починаємо. Так, дивіться, ми починаємо. Тут нам треба взяти блок. Який ми блок візьмемо? Давайте поки що візьмемо такий якийсь блок вовни, можливо. Там чогось такого типу. Ну ні, давайте отакий блок незериту. Він буде дуже, знаєте, схожий до системного блоку. І ми будуємо абсолютно без модів, вам ніяких модів не треба завантажувати і всякого такого поганого і так далі. До речі, будь ласка, я стараюся, постійно знімаю для вас дуже класне відео. Будь ласка, якщо ви любите мене дивитись, просто поставте лайк та підпишіться на канал. Ну, друзі, просто поставте лайк та підпишіться на канал. Якщо ви підписалися, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Так, давайте поки що будемо робити корпус. Знаєте, в комп'ютері є корпус. Має ж бути корпус, розуміємо. Так, розумієте ж, має бути в комп'ютера корпус, тож не будемо все тако, типа, без корпуса робити. Має бути корпус. Так, нам цього корпуса вистачить. Давайте тепер отут от. В мене трішки підлагування, я потім трішки ігор повидаляю, і в мене буде більше пам'яті, і в нас вже не буде так Майнкрафт лагати. Мене трішки Майнкрафт лагає. Ну це нічого. Я просто деякі ігри повидаляю, які я не дуже так, знаєте, граю. І ми будемо разом грати завжди в Майнкрафт. Ну як завжди, коли можна буде вийти. Я нібито відео щодня знімаю. Так. Ну, деколи дата в мене не виходить. Ну я стараюсь щодня. Давайте подивимося, скільки зараз. У нас зараз 9:01. Я зараз в 9:01 знімаю відео.
Так. Як ви бачите, мене там трішки підлагування. Так, давайте подивимося на небо, хто знає, в Майнкрафті. Це помагає. Від лагів, від всякого такого. Тепер дивіться, ми корпус зробили. Тепер ми давайте, типу, щось там таке зробимо. От, до прикладу, кулер. Кулер у нас буде комп геймерський, тому у нас мають бути ще й кулери такі з RGB підсвіткою. Так, давайте я такою зроблю. Це у нас буде як будто кулер, знаєте, з RGB підсвіткою. Так. Раз. Так. Тако. Тако. Ко. Тако. Типу, такий от кулер. Ну, або ні, давайте буде кулер в другому місці зараз. Чекайте, у нас дощ, зараз я зроблю. Так, все, друзі, дощ пропав, я ще взяв оцей от блок, тому що тут, ви самі бачили, я трішки рукою зачепив. Так, давайте кулера тут його не буде. Давайте не. Ну, типу, зробимо, ну, типу, не кулер. А зробимо, типу, тут от таку плату. А то в мене щось вийшов негарний кулер. Так, давайте трошки більшу плату. Там щось, типу, така плата. Так, дивіться. Ми тут робимо, типу, таку плату. Ну, то може і не дуже схоже, але таке, типу. Буде, і тут давайте візьмемо якийсь блок смарагду. І блоком смарагду, типу, як плата. Знаєте ж, плата ж зелена. І тут має бути, як в комп'ютеру, має бути відеокарта. Це в нас буде так само відеокарта. Ой. Трішечки. Тако. Це зелене, виходить, буде відеокарта. Получається. Там ще давайте щось там зробимо для красоти. Там давайте зробимо таку штуку, що підключається. От тут от має бути ззаді така штучка. Чорна.
Чорна штучка має бути. Так. Чорна штучка. А хто знає для чого? Напишіть в коментарях, для чого цю я штучку зробив. Просто, будь ласка, напишіть в коментарях. Ой, чекайте, це не треба. Так. Дивіться. Ми оцю штуку зробили, зараз я вам розкажу відповідь. Так, нам. Угу. Все, от показую відповідь. Як зараз. Отак, дивіться. Це в нас провід. Провід. А знаєте, до чого провід? До монітора. Як комп'ютер може не робити? Як може комп'ютер робити зовсім без монітора? Яке там зображення буде? А тут у нас потім буде монітор. Тепер беремо скло. Я цього моменту вже чекав дуже. Тепер беремо скло і отако виставляємо. Це в нас буде прозорий. Прозорий. Скло таке буде прозоре, тому що, знаєте чому? Ну, так буде цікавіше дивитися всередину. Всередину. Так от. Давайте ще тут зробимо, щоб було гарно. Друзі, ну у нас тільки одна проблема, що ми його не можемо підключити. У нас він буде тільки для красоти. Розумієте? Без модів вже нічого не зробиш. Ой, чекайте, зараз зроблю погоду гарно. Так, все, друзі, я зробив погоду, ясно тепер. Ми виставляємо. Так, все, друзі, я з цієї сторони виставив, бо це буде дуже довго. Зараз я ще з цієї виставлю. Так, все, друзі, я з цих сторін виставив. Тепер давайте, друзі, зробимо монітор. Так, він має ж на чомусь стояти. Друзі, хто звернув увагу оце, то це з минулого відео. Якщо ви хочете, то я з своїми селянинами можу зняти відео. Так само по Майнкрафт.
Ну, якщо ви, звичайно, хочете. Це від вас залежить. Чи ви хочете, чи ви ні. Ой, чекайте, зроблю ясну погоду. Так, все, друзі. Я ясну погоду зробив. Тепер от тако виставляємо, як в мене. І робимо. Ой, чекайте. І робимо тако вверх. Так, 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 так. Тик, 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 тик. Тик. О, друзі, я придумав! В нас він буде не для красоти. Я придумав. Я, друзі, придумав. Зараз ми зараз зробимо монітор, що дійсно буде показуватись зображення. Нібито дійсно воно буде показуватись. Так, нам треба оце доставити, друзі. Так. Чікс. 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 І чікс. Все. Ніби тут там підключилось воно, друзі. Так. Друзі, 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 дивіться, дивіться, тут дивіться. Друзі, дивіться, дивіться, так. Так, я отаке придумав, таке нібито показується, і всім пока-пока. Все.